Коли хлопці не послухались, на жаль, їх нема. Був момент, ну це вже майже наприкінці, що мені мій напарник каже: "Кирюх, давай, швидше, ми запізнюємось на нашу еспеху". Я кажу: "Давай, не поспішай, все нормально. Якщо ми там запізнимось на декілька хвилин, нічого страшного не буде". Відчуття такого, що ну, не треба поспішати. Та блін, заколібав ти зі своєю чуйкою, все буде нормально, давай швидше, швидше, швидше. А я спокійно одягаю на себе бронік, одягаю каску, наколінники, заряджаю автомата, і тут лунає вибух. До нас кинули ФАБ. Взрыв, все нормально, ну, всі живі, все добре. Ну, не зовсім влучило, поряд з нами лягло. Він знову: "Блін, давай, він зараз буде заходити на друге, ну, коло і знову буде на нас скидувати щось, або ракети пустять, або щось таке". Я говорю: "Не поспішай". "Та давай швидше". "Не поспішай". Я говорю: "Якщо хочеш, давай вийдемо зараз в коридор, буквально 2 хвилини почекаємо і потім підемо". Ми виходимо, чекаємо 2 хвилини, то тільки починає він йти, і в цей час дах падає. Я кажу: "О, а тепер можна йти".